Гумореска Віктора Насипаного "То все мама". Батько Грицю дав цукерку. Вирішив спитати, скільки буде, ну ж бо, синку, два до двох додати. Скривившись, той, мовля, дитину мучите даремно. Думав трохи, врешті каже: буде шість, напевно. Батько вчув. Та ні, невірно, глянь сюди но ліпше. Ти ж рахуй на пальцях, синку, ніби ж знав раніше. Гриць насупив трохи лоба, глипнув сам на татка. Ну, тоді, напевно, менше, буде п'ять і крапка. В батька вже нема терпіння. Думай, хлопче, думай, звідки п'ять оте взялося? Що ото за сума? Знаю, знаю, що чотири. Не нервуйся, тату. Мама каже, що потрібно часом схитрувати. Гриць зітхнув, розвів руками. Я не винуватий. То все мама вчить постійно. Треба торгуватись.